Неважливо, де ти з'явився на світ. Важливо, куди ти йдеш. Переглянув драматичний фільм «Я капітан». Це не просто фільм, це подорож. Подорож, яка змусила мене співпереживати героям, гніватися, гніватися на несправедливий світ і по-справжньому замислитися над деякими цінностями. Доля не дає нам вибору, в яких умовах ми з'явимося на світ. Одним щастить народитися з усім необхідним, а іншим доводиться виборювати кожну мить свого життя. Фільм, знятий італійським режисером Маттео Гарроне, досліджує жорстокі реалії нелегальної міграції через призму історії двох братів, які мріють про краще життя у Європі. Цей фільм оголює жорстокість і знущання, з якими вони стикаються на шляху до омріяної Європи. Фільм не дає спокою ні на мить і залишиться з вами навіть після перегляду. Тож не важливо, де ти з'явився на світ, важливо, куди ти йдеш.